Зазори краще виставляти, коли автомобіль стоїть на стапелі, на стенді, чи коли от бажано його би було зняти. Це впливає на зазори?
Дивлячись, яка ситуація. Якщо ми говоримо конкретно про це Volvo, от в такому стані, як чи ти будеш виставляти на стенді зазори, чи ти її спустиш на колеса і будеш виставляти на колеса зазори, немає різниці.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про ось такі речі, як Tesla, давай підійдемо до Tesla, особливо це стосується іксів і есок, коли ми там вварюємо задні четвертя, бо там вони трошки по-іншому варюються, то там зазори міняються. Коли в тебе машина піднята і колесо не під нагрузкою, тому що там стойка впирається ось тут, де до частини четверті, до стакана. І тобі треба її спускати і вварювати на колесі. Тобто робити такі силові прихватки, щоб воно вже нікуди не грало. Бо є місця, що ти тільки на піднятій машині можеш обварювати. То да, там вже є різниця, ти якби на стапелі не можеш вварювати. Ти можеш все виставити на стапелі, все зробити, прихватити там, якщо тобі потрібно, опускаєш її, а тільки тоді працюєш, дивишся, що в тебе по цим зазорам, по цим зазорам, в цілому чи нічого не зійшло. Тобто в такому випадку, да. А так, якщо ми говоримо про ось такі роботи, типу, ти на стапелі виставляв зазори, тому що ти тягнув ще, да, треба було ще ж підтягнути щось.
Може, десь, да. Може, десь не стоїть щось.
Ти ж не будеш там знімати, ставити зазори, потім опять ставити на стапель, це ти стільки часу будеш витрачати на ремонт.
Ну да, бо я розумію, якби ну, то, да, і, наприклад, якби не була поставлена геометрія, там десь би що, то воно би ж не стало би взагалі ніяк.
Ну да, дуже, дуже багато чого значить, якщо в тебе зазори стають, то це вже якби говорить про твій успіх, що машина в геометрії все чітко стає.
Ага. Ну да, тільки
Якщо ти пішов правильно, якщо, наприклад, у тебе передок вдарений, що ти спочатку крила від дверей пішов, двері крила виставив, потім крила капот, потім фари, бампер.
Угу. Угу.
Якщо це все в тебе набирається і всі зазори пляшуть, то це вже 95%, що все добре.
Угу.
Да.
Ну, цікаво, цікаво.
Да. Все. Кирило Вячеслава, компанія «Prostoservice».